Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте червня. Ми можемо розпочати засідання бюджетної комісії, так як у нас на засідання комісії з'явилися три члени бюджетної комісії: Кривучка Тетяна Васильівна, Кравець Ірина Петрівна, Рижак, Господи, Валентина Васильівна. На засідання комісії запрошений Олександр Миколайович Лук'яненко, начальник фінансового відділу. Прошу, які, може, які виникли питання, будемо розглядати.
Шановні члени комісії, значить, на даний час розглядаємо питання щодо збільшення доходної та видаткової частини бюджету загального спеціального фонду на двадцять тисяч гривень, на двісті тисяч гривень. На двісті тисяч гривень це в загальній сумі триста тисяч. двісті тисяч згідно листа, на, щоб збільшити, а саме для збільшення видатків, згідно листа звернення від п'ятого шостого командування дев'ятого ну, е, значить, військової частини просить надати субвенцію придбання комплектів розвідувальних безпілотних літальних апаратів, придбання, ну, коротше, можливість перед, є можливість передач, передачі відповідних, відповідних коштів на, для проведення матеріально-технічних потреб відповідного підрозділу. Значить, також є можливість збільшити видаткову частину загального фонду на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури. Це в подальшому, якщо буде, допустимо, якесь е- надходження у нас субвенцій, співфінансування, проведення співфінансування на ремонт доріг, так як у нас є потреба у ремонту доріг, не е- доріг, які знаходяться в компетенції районного і державного, від районного до державного бюджету.
Тобто сто тисяч на дороги, так я зрозуміла.
сто тисяч дороги, двісті тисяч з перевиконання, двісті тисяч, да.
Це з перевиконання. А двісті тисяч на військову частину. Військова частина документи всі надала, все те, що план, да, ну, ага.
Є лист, є документи, все роблять, все, все робимо, все оформляємо. Да. Військова частина, в якій служить е- житель, житель громади,
Ага.
скажімо так. Да, десь тут у листі було вказано, що.
Ага.
О, так. Значить, є також питання здійснити перерозподіл коштів загального фонду бюджету громади в зв'язку з неврахованими витратами по одному з працівників громади. Значить, з надання загальносередньої освіти закладами загальної освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, значить, із зарплати на зарплату інші програми та заходи сфери освіти.
Що це таке,
Це по школі, що це воно?
Значить, це, це людина, яка перевозить дітей, перевозила дітей.
розкажіть нам. Куди перевозили?
Вона, ну, по, от, да, водій, водій, який, ні, в нього додається не, недостача коштів для е, того, щоб
Шо, е, шофер, водій, який є, ну, з нього знімається чи ні?
Йому проплатить?
відпускні, да, проплатити.
А.
З учителів десь знімається з їхньої зарплати?
З учителів, да, з учителів знімається, для обслуговуючого
І для обслуговуючого персоналу. Ага.
Угу.
персоналу надається.
А є,
Значить, це із зарплати і так само нарахування на оплату праці. Теж перекидається із е, вчителів на, е, це, на услуги.
є така інформація, школи, ми з бюджету виділяємо на школи, до, дофінансовуємо, чи поки хватає субвенції? Ну, на вчителів, на зарплати, ну, іменно
На зарплати.
Значить, інформації до першого дев'ятого нічого немає ще.
вчителям.
Ніяк. Це субвенції, по поводу субвенцій, що?
Ні, ви не зрозуміли. Ну, була виділена субвенція на зарплати вчителям без обслуговуючого персоналу.
Да.
Чи її хватає на зарплату, чи ми дофінансуємо з бюджету громади?
Ні, їй хватає. Це просто не хватило, да, не хватило в цьому місяці.
Хватає, так? Да? Угу. Зрозуміло.
Ну, це таке. Також є, давайте, давайте це розглянемо, ці питання.
Да.
Тоді ще є питання, є які листи.
Ну, по даних питаннях, чи виникли якісь питання, може пропозиції, може якісь зауваження членів?
Ні, все зрозуміло.
Ну, мені все зрозуміло. Думаю, що ми можемо дані питання виносити на розгляд засідання сесії. Е, голосуємо. Криворучко за.
Кравець за.
Рижак за. Три за. Одноголосно.
Так, дивіться, в нас ще є, є запити військових частин. Є одна ось військова частина, яка просить отримати, щоб, щоб ми перерахували кошти. Тут навіть і суму вони не написали. А, двісті тисяч гривень. Так. Потім друга е, теж військова частина, п'ятсот тисяч вони хочуть. І сто тисяч е, ще одна військова частина, сто тисяч. Ну, дуже багато запитів.
Угу.
А є такі військові частини, які
Це три.
Один мільйон ось вже хоче.
ми вже давали, а вони повторні чи ні?
Ні, немає.
Це всі нові.
Немає?
Немає, да.
Всі нові, так?
Також є лист від пожежників. Значить, передбачено програмою обсягів фінансування, вони хочуть кошти сто тисяч гривень, необхідні для покращення матеріально-технічного забезпечення та підтримки функціонування сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини.
Звенигородка.
Це,
Звенигородка на Шполянську, сімнадцята це Шполянська.
да, да, да.
Для чого?
Значить,
Для матеріаль...
То есть,
для забезпечення матеріальної.
матеріальне, е,
тобто, що ми?
Що вони хочуть наші?
Що ми?
матеріально-технічного забезпечення е, та підтримки функціонування сімнадцятої державної пожежно-рятувальної загону. Тут вони на що саме, на що саме вони не кажуть.
Ми перекидаємо на школу. Це ми перекидаємо.
А, а саме для придбання фермер, форменного одягу, меблів, будів, будівельних та господарчих матеріалів.
А, форми.
Так, тобто ми на Звенигородку, а Звенигородка потім фінансує наш...
Ну, іменно буде воно
В цільове це
Ну, ну,
цільове,
будуть кошти?
діло не в тому.
бо воно для сімнадцяти.
Діло в тому, що дивіться, діло в тому, що е, значить, станом на сьогодні у нас є, враховуючи ці кошти, які ми передбачили вже збільшення доходної частини, значить, збільшення доходної частини на триста тисяч, тобто воєнним і е, на ремонт доріг.
А сума яка?
Значить, у нас е, на сьогодні є невиконання бюджету. Значить, до кінця місяця, до кінця місяця ми ще не знаємо, чи буде те виконання, чи не буде.
Угу.
Значить, воно очікується, але це не факт. Значить, я думаю, що ці, це питання треба перенести надалі. Може, при можливості можна буде використати при, при, при факту перевиконання, да, тоді можна буде це
Вже дивіться, буде перевиконання, то тоді вже будемо розглядати.
А мільйон хто це проводить?
питання розглядати. Ну, військова частина.
Тоже, да, нічого собі.
Да.
Ну, понятно, що й надо, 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 надо.
Чотири чи п'ять військових частин.
Ага. Так, ці тому суми ж великі просто, не двадцять тисяч, а
А скільки ми вже на сьогоднішній день військовим частинам перерахували кошти з початку року?
На сьогодні ми перерахували двісті, двісті, триста, десь вісімсот тисяч.
вісімсот, мабуть, вже буде. Це ще двісті, це вже буде мільйон.
Да, да.
Тобто виходить, що ми практично процентне виконання, да.
За півроку мільйон до це.
Да. Я думаю, що це на даний час, ну, є, ну, якби ми взагалі не давали, питань нема, можна було б розглядати. В цьому, в цьому місяці ми, ми даємо кошти на військову частину. І в подальшому будемо будемо
Ну, подальшому ми будемо,
Ну, більше подивіться, ми даємо на військову частину, і вже виділяємо.
розглядати, будемо розглядати, да, Будемо
кожен Місяць, да,
Кожен місяць так виходить.
розглядатися, да.
якщо виходить мільйон по двісті тисяч, навіть в середньому, то виходить в січні тільки, ну у нас в січні не, не,
Да.
Ще тільки На
Да.
ми, ми, да, не могли.
цьому майже так, кожен місяць мільйони тисяч
Сказати, що ми кошти не
А так
місяць.
виділяємо, ми виділяємо при можливості.
лютий, березень, квітень, травень, червень, кожен місяць ми на військову частину.
При, возлі...
Кожен місяць так.
при можливості кожен місяць ми виділяємо кошти.
Я думаю,
Ще, мабуть, ні, ні, кож... ні одного року так не було, щоб скільки ми виділяли коштів.
да, да, це перший рік.
Так що.
Так. Ну, все питання не вичерпані, нема більше.
Ну, щоб ви зрозуміли, в тому, в тому році чотириста тисяч виділили, а в цьому вже мільйон.
Вже мільйон ще тільки
Вже мільйон, з півроку.
Да.
півроку.
Ну, майже, якщо це передбачиться, за сесію проведемо.
Якщо питання вичерпані, значить ми те питання виносимо, перелік питань, якщо ми голосували, виносимо на засідання розгляд сесії і вважаємо засідання бюджетної комісії закритим. Дякую.